Hey guys, мене звати Стейсі, та сьогодні вперше на моєму каналі, та в принципі вперше в моєму житті ми будемо робити розпаковку з Шейну. Як, блін, сісти позручніше. От знаєте, що китайці тільки не придумають, щоб продавати, бо зараз дуже-дуже популярним став Shein, став Temu, AliExpress вже, знаєте, якось так пішов. І ви мене запитаєте, чому я не замовила з Temu, хоча він зараз прям на піці популярності. Я вам відповім, що чомусь просто в мене немає до нього довіри, от чомусь він мені просто сам не подобається. Тому я вирішила зробити вперше в моєму житті взагалі розпаковку з китайського сайту і саме з Shein. Давайте я вам покажу. Ось так ось вона виглядала. Хочу наперед розказати, що для тих, кого це взагалі цікавить, так як я знаходжуся не в Україні, для мене це було дуже легко отримати. Мені на сайті обіцяли при замовленні десь два-три тижні доставки, але воно прийшло за п'ять днів. І навіть не за робочих, а в принципі за п'ять днів. І я думаю, це дуже-дуже швидко. В принципі, я думаю, з таких теоретичних фактів, що я хотіла сказати, я сказала, тож давайте вже до розпаковки. Перший товар, який я вам покажу, це буде лампа, на яку я сьогодні знімаю. Теж якось ось зараз я дивлюся, мені вона здається біла, але її комплектуючі — це сама лампа, це для неї штатив та ще така штучка, щоб його регулювати. І мені вона дуже подобається. Вона реально коштує своїх грошей. Я її замовила десь гривень за триста, і в цілому поки що вона мені дуже подобається. Вона дуже міцна, в плані вона дуже-дуже гарно світить, дуже яскраво. І ось зараз я знімаю прямо на мінімалці, тому можете побачити в цілому дуже гарне освітлення. До цього я знімала з кільцем таким маленьким, воно зараз, бачите, на фоні стоїть. Я його купляла в Аврорі гривень за двісті, воно було на знижці. І, як бачите, всі мої відео я знімала з ним, тому, в принципі, в мене невисокі требування. Але хотілося покращити, в принципі, освітлення для відео, знімати тіктоки теж з більш зручним світлом. Якщо вам колись в інтернеті потраплялися відео якихось макіяжів, тобто де роблять макіяж візажисти, і там, знаєте, ось ці переходи, то в більшості вони вживають дуже такі гарні лампи, якісь великі. І ось я знаю один бренд, який чомусь мені нагадав ось цю лампу, яку я зараз маю. Yongnuo він, здається. І в них якраз ось найпопулярніша лампа серед візажистів — це ось такої форми маленька. Звісно, вона якісніша, вона там зроблена з інших матеріалів, і вона коштує, вибачте мене, тисячі три мінімум. І тому мені чомусь ось хотілося саме такої форми, бо я знала, що вона зручна, що нею буде дуже вигідно користуватись. Але замовляти Yongnuo, ну sorry, вибачте, таких грошей поки що не маємо. Тому в мене є тепер дешевша версія, набагато дешевша. Хочу відмітити, що, звісно, за ці гроші я й не сподівалася чогось прям дуже-дуже супер гарного. Мені просто потрібна була базова лампа, щоб десь там щось підзнімати. Все. Тобто, ну, якщо порівнювати з Yongnuo, цього взагалі не можна робити, бо це взагалі різні лампи, різний сегмент. Тому поки що мені все подобається. Далі вже підемо по списочку. Ось перше візьмемо пакетик. Виглядає він просто, ну, такий з пупирочками. Я знаю, в нас на Новій пошті теж таких відправляють. І тут, щоб ви розуміли, тут наклеїчки з пінцетиком навіть. Вони коштували близько сорока гривень, і їх тут десять штучок, вони ось такі різні. Мені чомусь в моменті захотілося, знаєте, робити скетчбуки і щось писати. Тим паче зараз на навчанні я дуже багато щось пишу, записую, оформлюю. Тому я подумала, а чому б не зробити такі каваї? Тому ось такі наклеїчки. В принципі, вони мені дуже подобаються. Не скажу, що вони прям якісь супер якісні, але, ну вибачте, за такі гроші. Бо чомусь зараз в локальних магазинах, просто в якихось канцтоварах чи в сітьових якихось, немає нормальних наклейок. Вони або коштують, блін, як почка, або їх тупо немає. Тому я вирішила замовити на Шейні. Ще до цього, до речі, мені потрапилось відео однієї блогерки, навіть тіктокерші, яка теж замовляла Шейну наліпки. І я подумала, чому б і ні? Тому у нас ось такий набор. Подивимося далі. І далі це чехольчик. Ось він просто замотаний, типу навіть без якоїсь коробочки, нічого. Але в цілому зіп-пакет, приємно все. У нас ось такий чехольчик на свій телефон, бо я вам зараз покажу свій старий. Всього б нічого, знаєте, він навіть не пожовтів, скільки я півроку ним користуюся, він не пожовтів, нічого. Але я його розбила і так дуже гарно лупанула. Тому мені не дуже ось ця штука подобалася, тріщина. Я вирішила замовити якийсь такий міль. Коли я замовляла, я бачила, що в цього продавця є інші чохольчики, але вони там були з сердечками, мені здається, і ще з чимось. Але чомусь я подумала, сердечки це дуже-дуже мімімішно, якось по-дитячому, тому замовила ось цей. Що хочу сказати, якість в нього відмінна, він прям такий тверденький, на відміну від цього. І на відміну від цього, він, до речі, зроблений з іншого матеріалу. Тобто він більш такий, знаєте, еластичний. Ось цей прям Ось прям такий, а з цим так не зробиш. І він ще, мені здається, зверху залитий якоюсь смолою або чимось, знаєте, ось таким, бо він такий твердий тут. І ось ці, в принципі, штучки, бантики, вони залиті чимось. Тобто вони були залиті на чохол, на каркас. Окей? Да? Сподіваюся, він не буде дуже сильно якось жовтіти і нічого з ним не станеться. Ще відмінність від цього чохла. Цей я купляла десь за триста гривень в якомусь локальному магазині в Україні. Десь просто такі магазинчики, знаєте, з ось цими чохлами, там все таке з аксесуарами, ну, і ось так. А цей коштує, щоб я згадала, ну, мені здається, до ста гривень, тому я подумала, що це дуже, дуже вигідно. Тим паче він такий набагато краще, як мені здається, якось. Наступне, це напряму пов'язано, в принципі, з моєю тематикою каналу, це пензлики. Ось вони були, ну, просто замотані, але в них є в кожного своя індивідуальна упаковочка. Ось. Це теж, знаєте, приємно. Вони коштували як один плен... Вони коштували як... Вони коштували як один пензлик на Єві, тому що я, в принципі, хочу, ну, чесне слово. Ну, совсем уже зажрали. Пензлики звичайні, чорного кольору, звісно ж, з пластикового ворсу. Ось такі вони, малюточки. Вони, до речі, дуже гарно виглядають, як і на фото, і, в принципі, ось зараз на відео вони виглядають, ну, знаєте, так, люксусово, да? Але насправді, коли я їх взяла в руку, вони прям дуже слабкі, тобто вони пусті всередині. Але, в принципі, це нічого, вони легенькі, досить приємно. Бачите, ворсиночки торчать, але зараз ми про це ще поговоримо. Що ще хочу сказати за корпус, він тут такий металевий, саме він не пластиковий, або, можливо, це пластик такий під метал зроблений, не знаю. Ось тут кінчик пластиковий і теж він легкий. Я тут трошки бігала, щоб вам показати, бо я забула. Що мене підтолкнуло взагалі купити ось ці пензлики дешманські? Я не прям щоб хейтер, нічого, в мене є теж дешеві досить пензлик. Ось цей пензлик куплений в Єві. Запитаєте, що з ним сталося? Він просто розпався в мене в руках. Він... Я його показувала, до речі, в розпаковці якійсь. Подивіться, будь ласка, да? І я його замовляла, десь він до триста гривень коштував, як ось цей весь набір з восьми пензликів на хвилиночку, да? Так, він теж тут металевий, він більш тяжкий, ось ця саме кінчик його тяжкий.
Він просто почав розлазитися. Просто. Хоча мила я його, звичайно, як інші свої пензлики, я нічого йому, в принципі, такого не робила. І користувалася я не можу, ну, разів десять, ну, максимум. Бо не прям кожен день він мене все гарно висихав. Я не знаю, що з ним сталося. Реально, він просто взяв і випав. Спочатку він почав линяти, потім ось це. Це бренд кос. Я замовляла його на Єві, так я вже сказала, якщо ні, ну, ще раз. І, ну, бачите. А мені дуже хотілося саме пензлик для тону такий окремий. Чомусь мені сподобалося наносити тон саме пензликом, я подумала, чому б і ні. При цьому я подумала, що навіщо брати дорожчий пензлик, якщо він все одно розлізся. Він реально просто розпався. Ну, я купила цілий набір за ці гроші. І ви мені скажете, що, ну, типу, дуже дешево, вони теж розпадуться, взагалі дешманські китайські пензлики, треба купляти більш дорогий сегмент. Я знаю, я все це знаю, але я вам скажу так, що тут вісім пензликів, вісім, і, наприклад, два ось вони схожі для тону. Я ними буду користуватися вдвічі більше, я впевнена, вдвічі, якщо не втричі, ніж тим, який дорожче. Ну навіщо, типу, переплачувати, якщо пензлики насправді це просто розхідний матеріал. Так, вони мають бути якісні, щоб просто наносити гарніше макіяж, саму косметику. Але насправді, чесно, ну, я ось ними сьогодні, як бачите, намалювалася. В принципі, я не бачу якоїсь великої різниці між моїми іншими. Ось цим, наприклад, пензликом чи якимось іншим. І, до речі, поговоримо про їх ворс. Так, вони пластикові, вони прям такі дуже, ну не прям щоб набиті, але ну такі м'якенькі. В цілому, ну, відчувається, що це прям іскусственний мех, прям іскусственний. Але, ну, мені це нічого, знаєте, все гарно наносилося, все гарно розташовувалося, тому, в принципі, одне з моїх найперших відео – це розпаковка з пензликами. І, можливо, якщо ви захочете, я протестую ці пензлики в окремому відео, китайські пензлики в дії, скажімо це так. У нас залишається стільки ж товарів, як було до цього. Наступний лот – це в нас косметичка. Просто пакетик. Мене ще здивувало, що на цих китайських сайтах, маркетплейсах вони не роблять накладні. Типу, коли в нас замовляєш десь навіть в звичайній, блін, Зарі або в якомусь, ну, такому магазині сітєвому, то там будуть, типу, чеки, накладні, що ти, типу, замовив, там перелік, ціни, все таке. Тут такого нічого не було. Я розумію, що це складають різні продавці, якби просто в один пакет пхають, але все одно ні, ні одного чеку, взагалі нічого. Ось така міні-косметичка.
Мені здавалося, що вона буде більша, але це вже мій, знаєте, провтик. Я не подивилася її розміри. Мені просто сподобалася косметичка. Вони були популярні ось таких міленьких, мі, мі, ось таких, коротше, мімімішних забарвлень. Тому я подумала, чому б і ні. Все-таки прийшов цей час, це, знаєте, чисто складувати пензлики. До речі, ось пензлик, він, в принципі, вміститься. Вона маленька, але вона, ну, не така, що прям і маленька ось, як моя долонька. В принципі, те, що я бачу, вона якісно зроблена, просто звичайна косметичка. В неї є ось тут підкладка, але ось такі підкладки дуже так пачкаються швидко. Але я думаю, в принципі, її можна буде дуже швидко постирати. Просто або закинути в пралку, або руками. Тому я думаю, ну таке. Мі-мі-мі. Мене чомусь поперло в цій, взагалі в цьому замовленні на якісь ось такі, знаєте, мі-мі наліпки, косметичка рожева. Ну, це просто, це все. Це в мене залишилося тільки дві прикраси. І давайте почнемо з цього. З цього. Хто так гекає? Взагалі хто? Тут часи. Я подумала, що треба бути old money. У мене є годинник, який е, такий електронний, але я задумалася, що він не під все підходить. Якщо якийсь такий спортик, щось таке звичайне, просто, типу, вийти на вулицю, то окей. Але якщо якийсь такий светрик, якась така кофтиночка, як це назвати, casual, така ділова, офісна, то чомусь мені захотілося доповнювати це більш такими, як це сказати, класичними, ось, класичними аксесуарами. Це просто звичайний годинник, чорний, тоненький, з циферблатом. Там можна було, до речі, вибрати циферблат, або він буде там, типу, якісь чорточки, або будуть циферки. Ось, я вибрала циферки, так краще. Я його ще не заводила, але я сподіваюся, він працює. Єдине, що мені здається, тут не можна поміняти цю батарейку або акумулятор, тому, ну, не знаю, скільки він проживе, але думаю, як аксесуар, в принципі. Єдине, що, що хочу помітити, що він досить маленького обхвату, бачите? Тому якщо у вас велика рука, він не підійде. Але в мене, в принципі, кисть маленька, тому я думаю, буде дуже гарно виглядати. І останнє на сьогодні в моїй розпаковці це такий нашийничок.
Який був, бачите, як запаковано, в зіп, а потім ще ось таку якусь штучку. Це було дуже популярно, так це такий шнурочок просто з підвіскою сердечком. Я бачила в українських брендів такі самі підвіски, і вони коштували близько п'ятсот гривень. І мені дуже... Спочатку вони мені не заходили, але потім, коли я побачила, що вони є з якимись такими українськими етнопідвісками, прикрасами, я подумала, чому б і ні. Але все ж таки подумала не замовляти прям етноукраїнське, тому замовила просто ось таке сердечко. Це просто пряма чорна стрічечка, навіть не стрічка, а просто паверозочка і просто сердечко. Ще, що мені не подобалося в тих прикрасах, які більш дорожчі, вони прям дуже тяжке ось це сердечко, бо воно металеве, мабуть, ну, не знаю, бо якийсь такий дуже тяжкий пластик. А ось це сердечко, воно маленьке і воно дуже легеньке. Тобто його прям повісити і не буде відчуватися. От зараз, хочете, я вам покажу, як це мало б виглядати. Вони його отак от обв'язують декілька разів. Мені взагалі не подобається ось, наприклад, чокери, коли вони, знаєте, дуже так прилягають до шиї, бо чомусь асоціація з чорним кольором, ну така собі, знаєте. Але ось це саме мені дуже подобається. Треба ще раз. Ой, гляньте, як гарнюнько. Треба це якось ще зав'язати. Ну, я думаю, ось єдине, що під худі, звісно, воно не підходить, але під якусь кофтинку, коли прийде весна, це буде шик. Мені здається, ну прям дуже гарно. Але я знаю, що воно вийшло з моди, тому не кажіть мені цього, будь ласка. Не розстраюйте мене. Ми не такі, як всі. Ми не слідкуємо за модою. Ми е, протестанти. Тож все, це була вся розпаковочка. Так, вона була маленька, але якщо вам сподобається, якщо мені щось буде хотітися замовити ще, то я думаю, ми зробимо ще одне таке відео. Тож пишіть, як вам взагалі такий формат на моєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і все, всім па!